У школах Чернігова й області пролунали останні дзвінки. Для когось цей дзвінок – це символ про незабутні літні канікули та кілька місяців відпочинку. А для випускників – це крок у нове доросле та цікаве життя. Цьогорічний останній дзвінок – третій в умовах повномасштабного вторгнення. Тому для шкіл міста й області було надзвичайно багато викликів для створення цілісного навчального процесу.
Перші два роки ми ставили за мету собі наздогнати втрати. Діти були з різних, скажімо, умов. Та? Хтось продовжував навчання онлайн, хтось дистанційно, хтось зовсім припинив і потім повернувся. Різні умови, і наше завдання було за перші два роки надолужити ті втрати. Цей рік ми собі поставили за мету, щоб наші діти по максимуму жили шкільним життям, так як це було до війни. Ми спускались і продовжували навчання в укритті. Наші діти брали участь у всіх можливих олімпіадах. Цього року ми маємо тридцять два похвальних листи. Ми маємо чотири свідоцтва з відзнаками.
Яким був цей навчальний рік, ми розпитали учнів школи Мудра Ангелики.
Рік цей пройшов дуже активно, дуже весело, непогано по навчанню було теж.
Це був дуже цікавий рік. Було багато екскурсій, проєктів всіляких, яких нам давали вчителі. І це було дуже гарне завершення взагалі шкільних років.
Цей навчальний рік був доволі складний через те, що НУШ, нова програма, нові предмети. Але запам'яталось, ну, дуже багато цікавого. Це фізра, коли ми робимо розминку та потім граємо весь час. Футбольний турнір – це коли вся школа грає один проти одного за звання чемпіона.
Цей навчальний рік був дуже складний, бо нові предмети, нові вчителі з'явилися, але він був дуже насичений, там, ну, мені сподобалося дуже.
Він для мене був дуже таким яскравим, дуже наповнений емоціями. Ну, я дуже була рада. Навчатися було теж, ну, в одне задоволення насправді.
Різні там навчальні конкурси були, також від, також від партнеру Колаба ми їздили з конкурсом, ну, Plant Lab вже відомий. Ну, так ще їздили на різні екскурсії, у математичний музей Кубоїд. Ну, взагалі було дуже цікаво.
Останній дзвінок для випускників – це символ прощання зі школою та початку чогось нового, де буде більше свободи, але й відповідальності, оскільки випускники складають свої перші вступні тести й вибирають професію.
Підготовка проходила якраз таки у школі, нам дали можливість, там є спецкурс з математики, з української мови, і от нас готували, тому я відчуваю, що все буде добре. Я не переживаю настільки сильно, наскільки, наприклад, мої друзі.
Я вирішила, я буду вступати в медичний, так.
Медичний, е, а ще спеціальність е, обираю. Люблю біологію, люблю хімію. В школі мене дуже привчили до цих предметів. Е, Привили таку любов до хімії особливо. Ось і ну, я хочу допомагати людям. У мене така любов до цього є теж.